Енелік, ти готовий? Вже спати хоче. Така ось інсталяція на автовокзалі в Течоні. Нам до Інчону їхати десь 2-3 години, в залежності від трафіку. От, ну, з дитинкою, якої 10 місяців, не знаю, як це буде, але я купила такий автобус там, зручний має бути. Квиток на такий автобус. На цілий автобус. Можна було купувати там, де два місця. Я купила там, де одне, бо людей нема. Прокинувся? Лайна, як спалось? Ти прокинувся? Ну що ж, як вони в автобусі? Класно? Лайна? Що розказуєш? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through Ми приїхали трошки раніше, ніж думали, приїхали. Ну як, прямо-прямо, як мали приїхати, приїхали. Зазвичай трошки пізніше приїжджаємо. Ще чекаємо на Таміка, нашого друга.
Кукушки, кукушки, ты забыл, что ли? Ты забыл меня, да? Ты забыл?
Тамік такий серйозний. Ви друзі? Це Коко. Ку-ку. Ку-ку.
Так, 괜찮아? Тетка не забыл? Тетка не забыл? Тетку не забыл? Не забыл тетку? Тетку не забыл? Не забыл тетку? Не забыл? Не забыл? Ляля пришла.
Ку-ку.
Тами, ты что, влюбился? О, нет, не-не-не, не-не-не, не-не-не.
Я тут, я тут. Я тут. Ку-ку.
Все,
А це хто? Це цікавий хтось?
все, там уже все. Вошел в чат. Ты, все, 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 все.
Що це у вас тут таке, хлопці?
Винь.
Це да, каже.
Винь. 맛있어? 맛있어?
Ну, тобі до мене треба, я зрозуміла. У вас дружба? Ну, обережно, обережно. Обережно. Да, в Таміка такий класний рот. Скажімо, hello. В тебе так багато машинок класних. Каже, а що в тебе там? Хлопці. Доставайте машину, доставай, отак. Доставай, молодець. Нічого. Тут такий класний літачок. Тамік, в тебе такий класний літачок.
Я сюда, наверное, приезжаю, я только в Одессу режется. Чесно кажучи.
Слухай, а Перчику що хочеш дати? Я могу подогреть ему.
Що є, та й давай.
Я могу ему, значит, эти котлетки, могу кашу.
Дай йому що-небудь. Я не знаю, що він буде. <laughs> Да, отакий Тамік класний. А ну-ка, що тут зараз буде відбуватися? Що там? А ну. О, дякую, каже, дякую, Тамік, дякую. Дякую, Тамік. Давай разом гратись. Дякую. Ва, дивіться, як він. Ва!
Кружочками на скільки? На сантиметр.
Та як наріжеш, так і буде.
Ага, сейчас я тебе, я ж не кружочком, я ж это продолговатую даю.
Продовгуваті він просто викине його, а кружочки він буде викидати, а це ж не так часто все буде.
Ага.
О. О, дякую, Тамік, каже. Ой! Тамік так гарно ділиться, да?
Ну да.
Ой, що це таке?
Иди, иди, садись.
Щас, щас. Щас. Да. Він каже, бери, бери, каже.
Водичку где? Куда ему водичку налить?
Щас я дам. Дивіться, що тут борщ, борщ, холодець, сметанка. Та ти що, чорний хліб?
Чорний хліб. Подружка папи пекла.
Ням-ням-ням.
Так, хлібниця. Там чесночка. Буду дихати дитячий.
Ти що?
Так, я нашла.
Що в роті тримати, оце він любить тримати в роті і лазить.
Хто? А, це те, що теж.
Ага. Як собачки.
Так.
Хлопці. Хлопці. Ку-ку. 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 Ку-ку.
Хлопці. Хлопці. Ку-ку. О. Тетя Женя?
Поїхали на елевейтор.
Ой.
Можна брати?
Все, да. А ну, покажи. Клас. Все, ми приїхали. Сидить теж.